Путіна буде заарештовано в ста двадцяти трьох країнах світу. Саме стільки країн ратифікували Римський статут і визнають діяльність Міжнародного кримінального суду. А Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт головного військового злочинця сучасності Путіна за злочини, які він вчинив на території України, за викрадення українських дітей і насильне вивезення їх на Росію.
Растет и количество обращений наших граждан по поводу усыновления детей из Донецкой, Луганской республики, с, с Херсонской.
Тепер, якщо Путін приїде, наприклад, до Африки, в такі країни, як Нігер, Нігерія, чи до Південної Америки, в Бразилію чи Аргентину, чи до Північної Америки, в Мексику чи в Канаду, якщо він захоче приїхати в Австралію чи в країни Азії, я не говорю вже про Європу, в тому числі про Угорщину і Сербію, він відразу ж має бути заарештований і переданий для здійснення над ним правосуддя до Гааги, де знаходиться Міжнародний кримінальний суд. Впевнений, що це не останній ордер на Путіна, оскільки кількість тих злочинів військових, які він чинив, зашкалює, і він обов'язково буде притягнутий до справедливого покарання.